Консистенція супа, щоб ви розуміли, мусить бути ще, наприклад, ще навіть більш густою. Здається, ще з фініками. І так, шматочок фініка. Ніби тут нічого такого немає. Нут, квасоля, ну і все. Сочевиця, да, селера, але все разом зі спеціями. Це must-have для приготування. Для всіх, хто думає, що вони вже готували всі супи, оцей суп явно для вас. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами смачним, ситним, таким насиченим марокканським супом. Це якщо вам вже набридлі банальні, звичайні супи. Раджу його разом зі мною приготувати або подивитись. Я думаю, щось цікаве з нього ви собі візьмете. Ну а я буду починати готувати. З вас прошу малюсеньку подобаєчку бонусом. Поїхали. Першим ділом нам треба підготувати м'ясо чи зварити бульйон. Я буду використовувати курячі гомілки. Взагалі можна, якщо брати прямо вже такий автентичний рецепт, то там треба баранина. Але цей суп можна готувати з будь-яким видом м'яса. Курка, як на мене, сюди класно підходить. Сковорідочка у нас вже гріється. Додаємо сюди трохи олії. Вже поставили воду на бульйон і починаємо смажити. Коли маємо ось такий золотистий колір, перегортаємо і обсмажуємо з іншої сторони. Готувати до готовності не потрібно, нам потрібна лише реакція Майяра, взаємодія білків з вуглеводами, шкориночка, смак та аромат. Далі перекладуємо воду, підсолюємо воду і варимо бульйон мінімум 30 хвилин. Насправді в цьому супі нічого складного немає. Нам зараз залишилось тільки все нарізати, обсмажити, з'єднати і суп готовий. Почнемо нарізку з цибулі, як завжди, дрібним кубиком. Розрізаємо вертикально і горизонтально. Від цибулі поплакали. Далі часничок. Все дуже просто. Роздавили. Раз і нарубили. Далі селера, корінь. Дехто використовує стебло, але, як на мене, корінь більш насичений, концентрований і класний смак має. Плюс, <laughs> це мені жіночка дала в комплекті, за цим воно було ось так. Ну тут ще така, типу, аля напівселера, ніби, можна сказати, стеблова. Але ми візьмемо з цього всього гербарія тільки листочки, потім десь в кінці. Просто не забудьте, нагадаєте мені про цей гербарій. Так, з селерою. Нам вся не потрібна буде. Візьмемо половинку і нарізаємо її спочатку такими якби слайсами. І далі підемо дрібним кубиком.
Ось такий кубик у нас буде, я думаю, сюди гарно. У нашій немитій розігрітій сковорідочці цибулю. Цибуля трошки підзолотилась, напівготовність є, можемо додавати селеру. Часник. Сюди додаємо червону сочевицю. Дали трошки ще олійки. І тепер просмажуємо сочевицю разом з усіма іншими овочами. Трохи солі з травами. Пересипаємо до курки все разом. Обсмажуємо томатну пасту. Робимо це для того, щоб колір та смак став більш карамельним, пішла лишня кислотність та отака землянистість у смаку. Коли томатна паста підгустіла, додаємо томати у власному соці. З'єднуємо з основною масою, дрібку цукру для балансу. Далі нам сюди треба додати нут. Дивіться, я беру консервований, тому що в мене часу, як завжди, не вистачає, я спішу і економлю свій і ваш час, тому беру консервований. Але якщо у вас нема консервованого, або ви хочете, так сказати, підзаморочитись, ви берете сухий, на ніч у воду в холодну раз, зранку достаєте отакий самий і додаєте. Але додаєте його вже раніше, для того, щоб він встиг приготувати. Так як в мене він вже готовий консервований, я додаю його на останньому етапі. Для того, щоб наш сочевичний нутовий суп перетворився в харіру, марокканський суп, марокканську автентичну страву, нам потрібні правильні марокканські спеції. Тому додаємо сюди дрібку Марокко. А чому саме дрібку Марокко, от запитаєте ви? Тому що я тут підібрав всі автентичні спеції, які, якщо от ви, наприклад, не були в Марокко, ви її візьмете, спробуєте, і потім колись поїдете, то ви зрозумієте, що тут є справжній смак Марокко. Чому? Тому що тут справжня троянда пелюстки, кардамон, гвоздика, бадьян, мускатний горіх, коріандр, зіра, цибуля, чесник, перець чорний, перець чилі, імбир, куркума, касія, фенхель, лавровий лист, чебрець, орегано, чабер і паприка копчена. 21. А і тут ще білий перець. Ще білий перець. Тому ось така історія. Я по ароматиці вам не можу то передати. Це треба просто брати і пробувати. І, звичайно, щоб ще трошки по солі нам вирівняти по смаку, підсилити, трав'яна сіль. Також від дрібки любові. Не шкодуємо, додаємо більше, тому що тут немає ні солі, ні підсилювачів смаків, ні глютаматів, нічого. Крім натуральних смаків та ароматів Марокко. Та солі з травами по смаку. До речі, ви не думайте, що я цей весь віник буду використовувати селеровий. Ну просто мені дали, так що мені його викидати. До речі, можна жіночка села використовувати в солінні, тому якщо вам будуть давати, майте на увазі. І, звичайно, кінза, м'ята та петрушка. Знімаємо листочки з гілочок, зминаємо все разом і починаємо шаткувати.
Нам потрібно його все зробити дрібненько. На фінальному етапі додаємо зелень, доводимо до кипіння і виключаємо. Консистенція супа, щоб ви розуміли, мусить бути ще, наприклад, ще навіть більш густою. Навіть в Марокко цей суп підтягують борошном. Але, як на мене, ну, я не буду його підтягувати борошном, тому що мені вже і так воно густе, і я не хочу, щоб борошно забирало на себе смаки. І знову я до вас з чудовими подарунками. Всього за 100 гривень ви можете отримати ось цього чудового серпа від військової майстерні BetArt. А як це зробити? Я відкрив актуальний збір на 200 тисяч гривень на потреби СБС. Ви донатите від 100 гривень і більше та отримаєте можливість виграти цей чудовий серп. І не забудьте про контактну інформацію в коментарях до платежу. Черговий раз дякуємо нашим постійним партнерам військовій майстерні BetArt за ці чудові подарунки. Вони роблять дуже багато цікавих, унікальних речей. І одне з самих головних моментів, вони 50% віддають на потреби ЗСУ. Тому підтримуйте українську армію, купуйте українське. Слава Україні! Подаємо суп. Звісно, дуже густий. Але, повторюсь, він має бути ще густіший. Додаємо сюди пару слайсиків лимону, хлібці з таким насіннячком. І традиційно цей суп подається ще з фініками, тому фініки. І так, шматочок фініка. І суп. Аромати. <laughs> Це капець як смачно. Спеції розкрились неймовірно. Ніби тут нічого такого немає. Нут, квасоля, ну і все. Сочевиця, да, селера, але все разом зі спеціями. Тут явно не потрібно це борошно. Воно натягне на себе смак і його приглушить в будь-якій мірі. Тут же ж смак настільки насичений. Це must-have для приготування. Для всіх, хто думає, що вони вже готували всі супи, оцей суп явно для вас. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І так, швидко записую вам <laughs> концовочку. Друзі, приготувати обов'язково. Ось тут, як завжди, залишаю вам рецепти попередні. Хто ще не бачив, не готував, обов'язково приготуйте. Подивіться, бо все це для кого? Правильно, для вас. Ну, я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа, і йду їсти швидко цей супець.